Добрий день, любі дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це такі? Це риби. Сьогодні ми з вами поговоримо про водних мешканців риб. Риби бувають дуже різними. Товсті і тоненькі, довгі і круглі, маленькі і величезні, різної причудливої форми. Є риби-хижаки і мирні різнокольорові рибки. А чи можуть риби розмовляти, видавати якісь звуки? Ні, риби завжди мовчать. Головна їх особливість, що всі риби живуть у воді, добре плавають і вкриті лускою. Тіло риб складається з голови, тулуба, хвоста і плавців. За допомогою плавців риби повертаються у воді і змінюють напрямок. Кермом для них служить хвіст. У більшості риб очі розташовані по обидва боки голови. Риби можуть бачити кожним оком окремо. При цьому вони бачать відразу і перед собою, і над собою, і під собою, і позаду. Дихають риби за допомогою зябра. Вони закривають зябра і набирають повний рот води, а потім відкривають зябра і випускають воду через них, якби забираючи з води кисень. Більшість риб метають ікру у воду. Ікра схожа на маленькі кульки в оболонці. Різні риби відкладають різну кількість ікри. Деякі риби відкладають ікри дуже багато, тисячі або й мільйони ікринок. Багато ікри гине, тому що дорослі риби в основному не турбуються про своє потомство, а залишають ікру на призволяще. Але є деякі риби, які будують для своєї ікри спеціальні гнізда, охороняють її і навіть беруть ікринки в рот, щоб захистити від ворогів.
З ікри з'являються мальки. Мальки швидко зростають і перетворюються спочатку на маленьку рибку, а з часом на дорослу рибу. І так, давайте ще раз повторимо. Ікра, мальок, маленька рибка, доросла риба. Взимку, коли вода замерзає, риби опускаються на дно. У цей час вони ведуть малорухливий спосіб життя, мало їдять. У воді під льодом дуже мало кисню, тому люди роблять на льоду ополонки. Це такі круглі дірочки, через які потрапляє повітря, щоб рибам взимку було легше дихати. Риби живуть у різних водоймах, в океанах, морях, річках, озерах, ставках. В морях і океанах вода солона. Тут мешкають морські риби. У річках, озерах, ставках, водосховищах вода не солона, прісна, тому тут мешкають прісноводні риби. Давайте розглянемо спочатку морських риб. Риба меч. На голові вона має ніби меч. Далі летюча риба. У неї великі грудні плавці, що дозволяють рибі стрибати у повітря та рятуватися від хижаків. Камбала. У неї сильно сплющене тіло і очі розташовані на одній стороні. Скат, або називають ще манта, або морський диявол. Деякі рибини дуже великі, по 4-5 метрів, а маса у них досягає до 2 тонн. Тіло сплющене, верх темного, майже чорного кольору, а низ білого кольору.
Далі акула молот. Це риба-хижак, одна з найстрашніших і небезпечніших риб. Це одна з найбільших морських риб. Вона буває розміром 4-5 метрів, а іноді і до 7 метрів. А ще це найбільш древня риба на нашій планеті. Зуби у неї довгі і гострі. Оселедець. Ви, напевно, бачили оселедця і любите їсти солоного оселедця. А тепер давайте розглянемо річкових або прісноводних риб. Це щука. Про цю рибу складено найбільше казок і приказок. Щука – найвідоміша прісноводна хижа риба. Вона має витягнуте тіло і нагадує торпеду. У неї загострена голова і гострі зуби. Рибалки називають щуку річковим вовком або прісноводною акулою. Вона полює на багато інших риб. Карась буває золотистий і срібний. Живе переважно в замулених озерах. На зиму, як правило, закопується в мул на дні озера. Карась – родоначальник акваріумних рибок. Золоту рибку вивели від срібного карася в Китаї понад 1000 років тому. Окунь. Окунь – це хижа риба. Від інших риб відрізняється широким тулубом з горбом, а також красивим забарвленням. На тілі видно поперечні темні смуги. Усі плавці мають гострі колючі голки. Сом. Сома легко відрізнити від інших риб. У нього довгий тулуб і величезна тупа голова, на якій є вуса. Вуса є своєрідними щупальцями, за допомогою яких сом відшукує їжу навіть у темряві. Сом – найбільша прісноводна риба на планеті.
Лящ. У нього високий тулуб, сплюснутий з боків, і сірі або чорнуваті плавці, і маленька голова. А цю рибу називають йорж. Йоржа важко сплутати з іншою рибою. Спочатку він може здатися якимось чудовиськом. Він так розчепірює свої гострі плавці і щоки, також озброєні зубцями, що скоріше схожий на колючу кульку. У світі дуже багато різних риб. Є 32 тисячі видів риб, і кожного року вчені відкривають нові види. А ви знаєте, скільки живуть риби? Риби можуть жити від 5 до 100 років. Дрібні риби живуть менше, а великі можуть дожити до глибокої старості. Адже у великих риб майже немає ворогів. І так, сьогодні ми з вами знайомилися з водними мешканцями, рибами. Я думаю, вам було цікаво і ви запам'ятали багато риб. До зустрічі, до побачення!